Це два дрони, два засоби, прилади нічного бачення, прилади біноклі і радіостанції. Це якщо йти 30 км в день, проходити, ніде не зупинятися. Тобто це, в принципі, реально. Я планую з 5 ранку до 12 проходити, потім відпочивати і з 5 вечора до 10 вечора знову йти. Тут у мене знаходяться павербанки, прапори. Я хочу в кожному місті, щоб люди залишали якесь посилання для військових, для побратимів.